Всім привіт! Ви на каналі Кіці Квіці. Я би хотіла розказати про себе трошки більше, тому я розкажу про своє дитинство. Мені все одно, що я досі дитина. Погнали! Я, як і більшість дітей, побувала не в одній школі, в двох. В кожній я провчилась по три роки. І ні, я зараз не буду йти в сьомий клас. Просто е, в, в першій моїй школі були два нульових класи, от я в них і вчилась. Я думаю, що зараз це неможливо, і ми, я можу перейти до теми відео. В першому нульовому класі я з подругами дуже любила всяку містику, але нам її забороняли. Як наслідок, ми порушували правила і викликали всяких духів. Якось ми розділились по групкам. Я і ще одна моя подруга, і ще дві подруги. Так, звучить дивно. Нам треба було вирішити на камінь, ножиці, папір, хто буде викликати хорошого духа, духа, а хто поганого. Я забоялась, зіграла подруга, і ми викликали поганого. Пішли ми у темний туалет, почали його там викликати. В цій історії немає нічого цікавого. Е, просто в мене ця історія дуже сильно запам'яталась. Напевно, більшість вже здогадались, що ми задавали е, духам питання з допомогою олівця і папірця. На щастя, не всі мої дитячі історії пов'язані з містикою. Я би ще хотіла попросити вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі. Там дуже цікаво, дякую. Коли ми були у першому нульовому класі, перший клас здавався для нас такими дорослими людьми, і з нього був один хлопчик, який всіх ображав. Якби зараз я зустріла його в тому віці, то я би йому просто... Він ще якось використав мою розмальовку, але це вже зовсім інша історія. Якщо ви хочете побачити другу частину цієї рубрики, то ви повинні набрати тут цілих чотири лайка. Ну а на цьому все, всім па-па!
If I'ma see you again.